Я виступаю на подібних сценах, мабуть, що років 15, але вперше мене представили як остання перепона перед обідом. Я постараюся, щоб бути сильною перепоною і конкурувати з обідом. Чи вміємо ми ходити? Глупе питання. Всі сюди прийшли, значить, вміємо ходити, так? Це, мабуть, мій найулюбленіший вид спорту. Я багато ходжу і колись, десь років 10 тому, встановив свій власний рекорд. Я вздовж пляжа по піщаній косі за 8 годин пройшов 19 кілометрів. Тобто мій рекорд от 19 кілометрів за 8 годин. Ось цей ось мужчина, він чинний чемпіон світу із швидкісної ходьби. А він 20 кілометрів пройшов за 1 годину 16 хвилин. Тобто він приблизно у 6,6 раза швидше, ніж я. А чи вміємо ми вирощувати пшеницю? Ну, там, глупе питання. Зрозуміло, що вміємо. В Україні пшеницю вирощують із діда-прадіда, але іноді, коли приїжджаєш на господарство, технологія вирощування пшениці схожа на те, як я йду по пляжу, а не на те, як чинний чемпіон долає ці кілометри. Так само, як і в ходьбі, у вирощуванні пшениці ми маємо значні резерви до покращення. Кожного року перед сезоном я приходжу до свого директора і кажу: слухай, у мене тут така класна ідея, давай спробуємо поставити ось таке випробування. Він так дивиться і каже, що опять пшениця? А що там ще досліджувати? І кожного року, коли ми підводимо підсумки, виявляється, що ми навіть для себе відкрили багато чого цікавого по пшениці, чого раніше ми самі не знали. А сьогодні я вам розповім про два досліди, наші минулорічні. Це Харків і Черкаси. Це дві різні локації, два різні умови вирощування озимої пшениці, але і в першому, і в іншому випадку ми отримали дуже цікаві результати. Отже, дослід у Харкові. Погодні умови у нас складалися ось таким чином. Осінню була дуже довго посуха, не було опадів. Потім весною улітку була спека. І в цілому ми там не поставили рекордних врожаїв, але ми підтвердили один дуже важливий висновок. Посів у нас був 12 вересня, попередником була силосна кукурудза. Як завжди буває на півдні, вони по цій силосній кукурудзі прокаталися 3 рази дисковою бороною, тобто верхній шар висушили в нуль для того, щоб забрати провокативну вологу. Під це дискування вони вкинули 200 кг карбаміду для прискорення мінералізації.
Висівали ми озиму пшеницю, і стандартна цифра, яку сказав агроном, ми висіваємо 4,5 мільйона. Я довго його переконував про те, що ну, початок вересня 4,5 мільйона – це якось забагато. На 2,5 мільйона він так і не погодився, але ми виділили маленьку ділянку. Додатково гектарів 5 ми посіяли із нормою 3,2 мільйона. Та ж сама історія трапилася із глибиною. Агроном сказав, ні, 4 см – це оптимальна глибина для посіву озимої пшениці. На загальному посіві в нього 4 так і залишилося. На оцих от наших дослідах, там де 3,2 мільйона, ми переконали його посіяти 2,5 см глибини. Тут були стартові добрива Яраміла, якщо я не помиляюся, в нормі 100 кг на глибина внесення стартових добрив, добрива вносилися у міжрядку, плюс 2 см до глибини посіву. Також у нас відбувався сам посів 12 вересня. 11 листопада ми приїхали на оцінку. На цьому полі була сівалка із дисковим сошником, конкурентна до нас. На цьому полі була сівалка з анкерним сошником, також конкурентна до нас. І третя сівалка – це наш посівний комплекс Пьотінгер Теразем. Ми провели агроскаутинг із оцінкою польової схожості і оцінкою дотримання глибини. По пшениці дуже легко оцінювати, наскільки добре спрацювала сівалка. Вся біла частина рослинки – це та, де не відбувається фотосинтез, це те, що не бачить сонечка. Відповідно, від зернинки до зеленого кольору це і є ваша фактична глибина посіву. І ось так для порівняння виглядає глибина посіву із Пьотінгер Теразем. Перше фото – це у нас 4,5 мільйона 4 см глибини, друге фото – це 3,2 мільйона 2,5 см глибини. Що нам показав агроскаутинг? Ми маємо дуже чітку залежність польової схожості від точності дотримання глибини. Як тільки точність дотримання глибини у нас коливалася ближче там до 1 сантиметра, польова схожість падала капітально. Осінь, посуха, дуже мало дощів, плюс перед посівним обробітком висушили ґрунт. Перші ж дощі доволі на невелику глибину промочили ґрунт. Що ми маємо? Посів анкерним сошником на планову 4 см, середнє відхилення майже сантиметр, 0,94 см, польова схожість 24%.
Дводисковий сошник, ті ж самі умови, середнє відхилення вже 0,55 см, тобто дводисковий сошник точніше тримає глибину, польова схожість 33,6. Теразем, середнє відхилення десь 0,38-0,41. Із практики 10 років майже на будь-якому полі можна налаштувати, щоб середнє квадратичне відхилення було до 0,5. Ми маємо 52,8% польової схожості з 4 см глибини і, увага, із глибини в 2,5 см планової ми в тих самих умовах, на тому самому полі, при тому самому ґрунті отримали 83,2% польової схожості озимої пшениці. Ще один агроскаутинг був 29 квітня. Ми тут трошки прогавили, трошки пізніше прийшли. Зазвичай це до виходу в трубку робиться, але це остаточне кущення, оцінка остаточного кущення пшениці. Ми тут оцінюємо не продуктивне, а оцінюємо загальну кількість. Так виглядало у нас от кущення із дисковим і анкерним сошником, відповідно конкурентних сівалок. А ось так виглядає кущення на посівах Пьотінгер Теразем. Це 4,5 мільйона і 3,2 мільйона. На цьому досліді ми маємо дуже чітку залежність кущення озимої пшениці від міжряддя. Навіть той факт, що на інших сівалках польова схожість була набагато нижче, не допомогло у якісному кущенню. Міжряддя майже 19 см, коефіцієнт кущення 1,9, міжряддя 15 см, коефіцієнт кущення 2,19, і на тераземці із нормою 4 мільйона, 4,5 мільйона ми маємо коефіцієнт кущення трошки більше тройки, на 3,2 мільйона коефіцієнт кущення 4,25. Це не продуктивне кущення, це не означає, що кожне з цих стебел дасть колос. Це загальна кількість стебел. І 10 липня ми ці ділянки обмолотили. Результат у нас вийшов ось такий. Не рекордний результат, але чітко проглядається закономірність. Анкерний сошник 4,5 мільйона висіву 42 центнери, дводисковий сошник 44 центнера, теразем з тими самими параметрами, та сама глибина, та сама норма 49,3 центнера, і на теразем, там, де ми зменшили норму висіву, там, де ми зменшили глибину посіву, ми отримали 52,7. Навіть в умовах посухи не бійтеся сіяти не глибоко і не бійтеся сіяти із зниженими нормами.
Питання у тому, що дата і норма мають бути між собою синхронізовані. Якщо ви розумієте, що осіннього тепла вам вистачить для того, щоб ця пшениця розкущилася, нижчі норми можуть дати набагато кращий результат. Із другим дослідом, вибачте, до першого досліду, коли варто гратися із, чи коли варто експериментувати із меншими нормами, меншою глибиною висіву? Тоді, коли ви маєте впевненість, що воно все буде на тих 2-2,5 см. Якщо ваша сівалка при налаштуванні на глибину в 2 см 50% посівмату лишає на поверхні поля, частину посівмата закидає на той світ, зрозуміло, що ви змушені ставити налаштування трошки глибше. Все, що до 1 см, то не посіяно. А лише в тих випадках, коли ви розумієте, що середнє квадратичне відхилення буде до пів сантиметра, тобто фактично майже весь посівмат буде закладатися на глибину в 2-2,5 см, тоді є сенс іти в зниження глибини посіву. Для того сівалка повинна бути із досконалою системою копіювання поверхні. Якщо це більше ніж 4 метри ширини, бажано, щоб крила мали окремо свободу руху, бо і впоперек руху сівалки поля наші не вирівняні. Ну і паралелограмна навіска – це поки що найкраще із усього, що інженери придумали для дотримання глибини вздовж руху. Ще другий дослід ми провели в Черкасах, і цей дослід стосується внесення стартових добрив. З однієї сторони, якщо ви стартові добрива покладете безпосередньо в рядок із контактом із посівматом, навіть невисокий сольовий індекс все рівно впливатиме на посівмат. Це означатиме, що польова схожість озимої пшениці буде знижуватися. З іншої сторони, добрива в безпосередній близькості стимулюють кущення, і добрива у міжрядку не наскільки інтенсивно даватимуть пшениці кущитися. І от питання у тому, де ця золота середина, для того, щоб відшукати, куди ж ті добрива треба покласти, щоб вони діяли ефективно, ми і заклали цей дослід. Добрива річ не дешева, але й без добрив не виходить. Відповідно, єдиний логічно правильний вихід – використайте добрива, але використайте їх так, щоб їх ефективність була максимальною. І от розміщення добрив на це безпосередньо впливає.
Тут у нас посів озимої пшениці був 1 жовтня, попередник соя, норма висіву 4,5 мільйона, глибина була 2,5 сантиметра, стартові добрива гарні, якісні, отакі добрива, з нормою 100 кг на гектар. Добрива там, де вони вносилися у міжряддя, вносилися вони на глибину 4,5 см, тобто на 2 см глибше посіву. Ну і відповідно були варіанти із розподілом добрив. А тут у нас ситуація із опадами була значно краща, ніж на Харківщині. Із температурою також більш-менш пощастило, великих спек у нас тут не було. 1 жовтня посів у нас виглядав ось так, попередник соя. 7 березня ми приїхали на оцінку польової схожості і коефіцієнта кущення озимої пшениці. Що ми побачили? Перше, чітка залежність між польовою схожістю та відсотком добрив в рядок. Там, де ми всі добрива, всі 100 кг поклали в міжрядку, ми мали 93,3% польову схожість. Уже 25 кг в рядок, 75 у міжрядку скинув нам польову схожість на 10%. А ще 25 кг, сумарно 50 кг у міжрядку, 50 у рядок, і у нас польова схожість трошки не дотягнула до 80%. 75 кг у рядок з безпосереднім контактом із посівматом і 25 у міжрядку дали нам 75% польову схожість. Навіть добрива з низьким сольовим індексом, якщо вони з безпосереднім контактом із посівматом, знижують польову схожість. Чим сухіші умови, чим сухіше ґрунт, тим більшим буде це зниження. Але разом з тим ми маємо зворотню залежність, чи тут позитивну залежність із добривами в рядок і кущенням. Там, де добрив в рядок не було, кущення 2,75, із збільшенням кількості добрив у рядок у нас збільшується коефіцієнт кущення. Якщо ми помножимо польову схожість на коефіцієнт кущення, в результаті ми отримали 11,5, 11,9, 12 і 11,9 мільйонів стебел на гектар. Тобто найбільша густота стебел в даному досліді ми отримали при розподілі добрив 50 на 50. Це не продуктивне кущення, це просто стебла. Але ось оця залежність, вона доволі сильна. І вона дуже сильно відображається математично. От від розрахункової фактичні величини дуже не сильно відрізнялися. Ну і максимальна кількість стебел на гектарі 12 мільйонів, це у нас при розподілі 50 на 50. 7 липня ми провели, перед самим обмолотом, ми провели оцінку біологічної врожайності.
Доволі велика вибірка для того, щоб отримати значну точність. Це було 128 точок на полі, де ми із квадратного метра вистригали колоски. Це 16 точок на 8 дослідних ділянках. Ми обраховували кількість колосів, таким чином узнали, скільки у нас стебел стало продуктивних, непродуктивних. Ми обраховували середню вагу колоса і ми обраховували вагу зерна із квадратного метра. Таким чином ми вийшли на дуже цікавий висновок. Всі ділянки скинули 53-54% стебел. Я був впевнений, що от там, де 12 мільйонів, ті скинуть набагато більше, а там, де 11 чи менше 11 мільйонів, ті скинуть менше. Але по факту всі ділянки скинули одинаковісіньку кількість стебел, і ми отримали 46-47% продуктивних стебел. Там, де ми мали 12 мільйонів стебел, ми мали 5,75 мільйона колосів, ну і відповідно по інших ділянках. Якщо подивитися на динаміку густоти, ми на всіх ділянках висівали 4,5 мільйона і бачите, як польова схожість рівненькими стовпчиками знижується вниз. Чим більше добрив у рядок, тим менша польова схожість. По густоті стебел оптимум у нас був на показнику 50 на 50, і оця залежність у нас залишилася аж до самого кінця. Там, де у нас було найбільше стебел на кінець кущення, у нас в результаті було найбільше колосів. Там, де у нас було найбільше колосів, в результаті ми взяли найвищий врожай. Якщо говорити про вагу колоса, середня вага колоса по всіх наших дослідах була 1,2 грама. Вони трішки коливалися, трішки там плюс-мінус до 6% було відхилення на різних ділянках, в залежності від того, куди ми добрива вносили. Але будемо чесними, формування маси тисячі і кількості зерен у колосі – це вже пізніші фази розвитку пшениці, і стартові добрива на них не так сильно впливають. А на 98% врожайність на даному полі у нас визначалася кількістю колосів, тому що маса колоса коливалася доволі незначно, і ми отримали 6,9 тонни на варіанті 50, розподілу добрив 50 на 50.
До цього досліду які висновки ми можемо зробити? По-перше, будь-які добрива зменшують польову схожість, якщо вони з безпосереднім контактом із посівматом. З інших років, із моїх дослідів із РКД, навіть РКД безпосередньо в рядок зменшує польову схожість озимої пшениці. А чим вище сольовий індекс, чим більша норма, чим більше добрив ви внесете безпосередньо в рядок, і чим сухіша у вас погода, тим більше падатиме польова схожість. В той самий момент близькість добрив до посівмату більш стимулює кущення озимої пшениці. В даних умовах на Черкащині ми за нормального забезпечення вологою ми отримали оптимум 50 на 50. Це не означає, що умовно на Волині чи у Харкові ми також отримали 50 на 50. Скоріш за все, чим сухіший регіон, тим більше сенсу класти добрива в міжрядку без контакту. Чим вологіший регіон, тим більше сенсу, коли ви зробите цей розподіл 50 на 50 і частину стартових добрив покладете безпосередньо із посівматом у рядок. А в даному досліді всі ділянки скинули однакову кількість стебел. Тому в наших умовах нестабільної погоди на період наливу маси тисячі, на період формування кількості зерен в колосі, основну ставку я ставив би на кількість колосів на квадратному метрі. Оце основний фактор врожайності озимої пшениці. На всі інші вплинути набагато складніше, і їх волатильність набагато нижче. Забезпечте оптимальну густоту колосів на квадратний метр, і це з великою долею ймовірності гарантія гарного врожаю. Наші нові оновлені концепти посівного комплексу мають розподіл потоку добрив. Тобто технічно ми можемо забезпечити 100% добрив у міжрядку, 100% добрив у рядок з безпосереднім контактом із посівматом і розподіл 50 на 50. В залежності від того, яка осінь видалася, волога чи суха, в залежності від того, в якому регіоні ви господарюєте, більш вологому чи більш сухому, агроном може технічно покласти добрива там, де ефект від них буде найвищим. А на цьому все з того, що я хотів вам розповісти. Мабуть, вперше за всю історію я справився раніше, ніж мені виділили таймінг. Це все із-за того, що я остання перепона перед обідом. А якщо будуть питання, готовий відповісти.
Які види добрив вносилися?
Давайте, будь ласка, до мікрофона, тому що це все йде на запис. Я думаю, що питань має бути дуже багато.
А добрива, Володимир, було питання, про які види добрив, тут була Яра написано.
Да, я листаю назад. На Черкащині це точно була Яраміл, це було 100 кілограмів на гектар сумарно. Формула 16-27-7. 100 кілограм на гектар. Хороше підприємство, непогані врожаї.
Так, ще питання з залу? Да. Тільки ну, бажано до мікрофона. Да.
Така є маленька частинка Західної України, де на одному полі, наприклад, 200 гектарів, да, є там три види ґрунтів за механічним складом. Від піску до чорнозему. Яке оптимальне рішення по глибині висіву, ваша рекомендація в такій ситуації? Тобто ви розумієте, якщо легкий ґрунт, пісок виставляє 2 см, на чорнозем, як ви говорите, йде зверху. Якщо ми орієнтуємося під чорнозем, воно все пісок іде на 10 см. Яке оптимальне рішення?
Дивіться, я в компанії відповідаю за польові досліди і за випробування новинок. Все те, що ви бачите у серійному виробництві компанії Пьотінгер, це приблизно відсотків 10 із всього того, що ми катаємо по українських полях і випробовуємо. Це є плюс і мінус із-за того, що від геніальної ідеї до серійного виробництва у нас набагато довше, ніж у конкурентів. Це є плюс із-за того, що із того, що пішло в серію, із виробництва потім не було знято нічого. Так от, я багато років на пьотінгеровській техніці випробовував систему змінного тиску. А система, коли на сошниках ставиться датчик тиску, сошник реагує на цей датчик, додає тиску на висівну секцію і таким чином дотримується глибина в залежності від зміни. Не працює ця система на швидкісних концептах. Ні в кого ця система на швидкісних концептах не працює. І зараз розповім чому. Електрика працює супершвидко, а от для того, щоб докачати гідравліку у циліндр, вам потрібно як мінімум одну секунду. Це суперкрута гідравліка, якщо за одну секунду вона докачує тиск у циліндр. Згадуємо математику 6-7 клас, 14 кілометрів за годину – це 4,4 метра за секунду. Якщо у мене сошники із датчиками тиску наїжджають по діагоналі на колію оприскувача, через 4,5 метра у мене ці сошники будуть дотиснуті в ґрунт. Відповідно, реакція на це не працює.
Є системи із змінним тиском і з датчиками, але всі вони ставляться на сівалках А точного висіву, Б, в яких рекомендація до посіву 7-8 кілометрів – це їхній потолок. От в такому випадку у вас затримка буде десь там в районі 1,5-2 метра, і з цим це ще можна миритися. Тому
Розстановка зерен там до 20 сантиметрів, і ви там краще воно викладає, ніж на сплошну посів.
да, це точний висів, це інша історія. Тому яким чином пішла компанія Pöttinger, яке рішення на сьогодні ми пропонуємо на ринку? А моделі Terrazem Profiline – це моделі, заточені під точне землеробство. Там величезна кількість опцій і функцій, які може вона виконувати, в тому числі карта техзавдання змінного тиску. Якщо ви маєте поле, на якому умовно в одному краю глина, в іншому краю пісок, це фактори, які не змінюватимуться з сезону в сезон, так як колії оприскувача. Це фактори, які дозволяють скласти карту цього поля. Ось ця ділянка у мене під пісочок, ось ця ділянка у мене під глину. Відповідно, ви створюєте карту техзавдання змінного тиску, і у вас сівалка сама автоматично в потрібний момент змінюватиме тиск на сошники, і це буде 2-2,5 см і на глині, і на піску. Вибачте, що так довго.
Є ще питання? Ну тоді я від всіх дякую Володимиру за доповідь.